Війна не ставить на паузу наше життя. Нам треба також розуміти, що всі наші емоції, які ми переживаємо, вони мають місце бути. І це може бути той же гнів, страх, тривожність, панічна атака може бути під час бомбардувань, спросоння, коли людина проснулася від цих вибухів, це дуже страшно. І це треба пережити, якось відреагувати. Один може помалювати щось, другий побити подушку, третій може піти просто і поставити під кран воду, руки, вибачте, і це теж збиває оце напруження і цей емоційний стан. Однак нам треба розуміти, що війна, ще раз нагадую, не ставить на паузу наше життя, і тому дуже важливо продовжувати його. І дуже радіти з того, що ми сьогодні проснулися, ми відносно здорові, і ми можемо продовжити творити своє життя. І це дасть не тільки позитивний ефект, а це дасть ту опору, яка дозволить нам далі продовжувати жити і зрозуміти, чим я можу допомогти іншим, якщо я спроможний чи спроможна це зробити, або чим можуть допомогти мені, і попросити про допомогу у разі потреби. І це не тільки психологи, психіатри, це можуть бути лікарі, які допоможуть вам, наприклад, підібрати ліки, щоб заснути, якщо людина перестала спати, да? Або ще якісь вправи, реабілітація, яка допоможе підтримати себе. Зараз весна, все починає квітнути, і можна радіти тим квіточкам, які розквітли, можна радіти сонечку, яке зараз тепленьке, і насолоджуватися своїм життям, бо, не зважаючи на війну, наше життя триває.